Всім привіт, день третій, ну а завершується він поїздкою додому, та зараз покажу дещо цікаве е, ізюминку цього міста, точніше родзинку цього міста. Це собор Кьольн. Наживо, він навіть повністю не поміщається в кадр. Ось так виглядає. Зараз може ще всередину попаду, якщо відкрито. Всередину, на жаль, не вдалося попасти, тому що на реконструкції. З іншого боку, не знаю, чи можливо пройти, але подивіться, ось там різна нечисть на ньому. А з іншого боку ікони, але це все всередині. Тож на цьому все. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Ну а можливо щось в описі історії трохи напишу, що дізнаюсь. Дуже гарно, дуже велике.